Пау, пау, любі друзі, всім привіт! І сьогодні ми залетіли в режимчик, який просто, ну, я навіть, <laughs> чесно кажучи, не знаю, як описати, але <laughs> в общем-то, рослини проти брейнротів. І, ну, це прям прикол. Це прям прикол, поняв. Ось, дивись, стоять якісь штуки. Я не знаю просто, що тут треба робити. Оце, походу, моя ось штука, да? Це моя, як... Е- Що хто? Поле моє оце, да? Типа, оця частина перед домом. І мені треба щось зробити, але що зробити? Мене веде ось сюди, ну. Насіння купить, да? Кактус seed. За двісті купив. І поставити, каже, отако сюди. Ага. Воно в мене росте. Опа. І виліз отакий кактус. О, і тепер виходить Нубіні Бананіні, і він е, получає від кактуса, поняв, тирок. Але, ні, не проходить. Я вже був подумав, що зараз прийде. <laughs> Про, про, про той во, поняв. І халепа буде. І, і в мене появився ось в руках оцей Нубіна Бананіна. Я можу його тако сюди поставити. А, і він буде мені лутати гроші. Он як. Прикол. Jump on it to collect your money. Ага, поняв. І в мене ось виходить наступний кактус. Ой, той брейнрот. І з цим насправді буде дуже важко справитись. Давай піду куплю ще одного кактуса. І тоді буде набагато-набагато легше. А чого я не можу поставити? А, ні, чи можу? А що там червоним світилося, тепер не червоним. Ну, коротше, обалдеть. <laughs> Якось трошки поки що непонятно. Купимо давай ще одну платформу. Вона чомусь не ку... А, бо в мене грошей немає. Почекай. О, тепер є. Yes, бем. Тако сюди ставимо, і він лутає по три доляри в секунду. Угу. Окей. У мене орангутіні ананасясіні вийшов і теж, в принципі, появився в руках. Наскільки він буде жорстче, не знаю. Але треба буде якось той во провірити, понять. Group reward є, но це нам не цікаво, чесно кажучи. А, і це, в принципі, всі реварди, які ти можеш отримати. Обалденно, дякую. М-м, чи получиться? А, не получиться. У мене кактуси чогось переагрюються, поняв? Ну, якось тут трошки дивно працює насправді таке. Але що ж поробиш? Ну, давай піднімемо цю штуку, поставлю
Хочеш легко та недорого купити речі в Роблоксі, але не знаєш, де це зробити? Ковшоп – телеграм-бот з великим асортиментом товарів із багатьох популярних режимів: Grow a Garden, Dead Rails, Steal a Brainrot, Toilet Tower Defense і SpongeBob Tower Defense та багато інших, які з'являтимуться згодом. Тут ти завжди знайдеш нових та актуальних юнітів за низькими цінами, які постійно регулюються. А приємний та зручний інтерфейс магазину допоможе тобі знайти бажаний товар всього за пару кліків, який наші співробітники швидко доставляють на пошту чи передають трейдом. А постійні розіграші та акції дадуть тобі можливість отримати халявні геми, не витрачаючи купу грошей. Переходь в ковшоп по посиланні в описі і ставай найкрутішим гравцем в своїй улюбленій грі.
орангутанга оцього. А де? Не поняв. Е!
А він якийсь баганий, він де він? Він не про не той во. <laughs> Що за прикол? А тут тунтун Сахур два доляра теж дає. А орангутіні пацан не працює, він поламаний. Лол. Це шок, це мем, ти поняв? Окей, окей. Поставимо ще кактусів трохи. Ну, як мінімум один. Окей. От десь туди. І він буде агритись, де його ренжа? А, ну він, в принципі, майже зразу агриться. Окей. Мені би ще зрозуміти, де продавати, в принципі, цих е, брейнротів. Sell stuff ось є. А ну. I want to sell my plants, my brainrot. I want to sell this. сорок один долар заробив. Ага, поняв. Ну, кактуси по кривому працюють. Типу, чому він переагрюється? Що за прикол? А якщо тако pick up, то він е, прям пропадає чи ні? Оце я не знаю. Ну, у мене зараз може бути epic. Не хвате. Чи хвате? Хватило, хух, супер. Брейнрота цього тунтун піднімаємо. І свинюшка дає по дванадцять. Супер, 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 супер. Let's go. Купимо ще отако два кактуси. Е, я одного тільки купив, почекай. Все, тепер маю двох. Отако. А, так їх вообще прям рядом можна ставити, чу. А ну давай попробую перепровірити. Ось отако pick up. І в мене він є. Я можу його розмістити ще раз, правильно? Да, все, супер. Можна не паритись. От тако бемц, і вони собі по чуть-чуть луплять. Тут ось золота epic ця вийшла штука. Ну і по відчуттям я повинен по-любому її забирати, ні? Ну, диви, суперсько. Тепер піднімаємо цього трітрулі, що то там. Ставимо золоту таку свинюшку. Опа, надає по сорок баксів, пацан. Це жорстко. Що є в гірчиках? Water Bucket, Banana Gun, Shoot Brainrots, тут damage. Ага, Мм, прикольно. Можна заморажувати цих брейнротів і Carrot Launcher. Дамажить на п'ятсот дамагу. Угу, прикольно. Ну, воно, напевне, одноразове, я так думаю. Я сумніваюся, що там, типу, багато можна заробити з того. О, є, до речі, отака флурі-флура. Прикол. Я не знаю, правда, скільки вона там приносить, але хочу продати всіх брейнротів на сімсот вісімдесят сім баксів. Супер. Можна, знаєш як? Купити оцю штуку. Strawberry seed, диви. А ну. І посадити отако. Можу сюди? Не можу сюди. І сюди не можу. А отако сюди, і сюди, і сюди не можу. You can't plant here. А, too many plants. У мене вже, типу, максимум, поняв? Ладно, та нема. Давай поставимо тако strawberry десь не можу туди, поняв? Там не хвата місця. Too many plants. Та в смислі too many plants? Я ж уже. А, бо може треба його продати, ти поняв? Кактуса цього. Окей. I want to sell this. сто вісімдесят є. І тепер. А де? А, так воно воно розміс... Коротше, я щось взагалі, я навіть не поняв, як я його поставив. <laughs> І коли в цілому. Ну окей. Ой-ой-ой, я тут бабла налутав, чуєш? Я щось і завтикав, не бачив. Жесть, п'ять тисяч маю, чуєш? Чуєш, чуєш, пацан? Давай купимо ще оцих штук. Ще полунички. Полунички, полунички. Е, виймемо оцих кактусів, поставимо strawberry. Strawberry, пацани, серйозні, дамажать дуже багато. I want to sell my plants. двісті доларів, непогано. А, ну так наоборот, погано. Я ж їх купив по двісті і потратив чотириста, правильно? Правильно. Обалдеть, короче.
А чого у мене оця полуниця стріляє наоборот? <laughs> Це, це як розуміти? О, слухай, а що якщо я заберу такого зараз золотого легендарного бурбалоні? Лолі-лолі. Я заберу? Я заберу, я встигну? Я не встигну! сто двадцять хп! Жесть! Аби просто оці клубнічки в мене були, поняв? Я би точно їх забрав. А так, короче, бідам. Ех, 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 ех. Ладно, куплю пампкіна за п'ять тисяч. Я, в принципі, годен. І, і все. І кінчились у мене гроші. Підбираємо ще одного кактуса, садимо сюди пампкіна. Я, в принципі, вже лутаю прямо обалдеть. Свіну штука мені опять випала, але вона, типу, заробляє по дванадцять. Угу. Вона така собі, поняв? Якби була золота, ще б куди не йшло. А так, коротше, ну таке. О, балеріна капучино легендарна. Чуєш? А ну, свіна штука йде отсюда. Скільки заробляє така бонека балабу? дев'ять, ну, поняв. А оця двадцять п'ять. Ну, непогано, непогано. Золота ось теж свиня падала. М-м, ну, сказати, що типу прям щось жорстке, то ні. Жорстке не випадало. Скільки отака золота штука заробляє? дванадцять, поняв, все, йди гуляй. Ставимо тоді. А, диви, який в мене є пацан, почекай. Скільки ти заробляєш? сімдесят. Let's go. Можемо поставити ще одну платформу і поставити сюди балеріну. Опа. І у мене тут зараз буде такий конкретний заробіток, чуєш? Давай попродаємо зразу все, що в мене тут є ось в карманах. Бо, в принципі, в принципі, бур-бур потапім. Ну, а чого цей тисячу, а попередній був менше? Що за прикол? Це як розуміти в цілому взагалі? Чорт його знає, дам. Маю дев'ять штук, пацан. Чуєш? М-м, ще одного пампкіна куплю. Let's go. Знімаємо кактуса, садимо пампкіна. Ну, пампкін не диви, він типу росте прям довгенько. Три хвилини. Хоча в мене насправді оці клубнічки непогано теж дамажать. Я б оце забрав би оцього елефанто. Я його, в принципі, доб'ю, да? Да, супер. Можемо. Виймаємо балеріну. І Кокофанто фармить по тридцять вісім. А балеріна, по-моєму, двадцять п'ять давала, да? Да. Вона, коротше, не така вигідна, пацан. А де? Почекай, у мене десь пропав мій е, той Кокофанто, пацан. Не поняв. Тут є бакпак? А, все, бакпак є. Ху. Я вже злякався. <laughs> Думаю, все, халепа. О, діамантовий бурбур. Чувак, чуєш? А ну стій. Скільки заробляємо? сорок п'ять сюди. Нормально, нормально. Можемо піти поки що попродавати все то, що в мене поки є. I want to sell my brain rots і I want to sell uh, my plants. Let's go. А так у мене ось неоновий бамбіна якась штука. Тріпітропій золотий. Ще бамбіна золотий. Коротше, ми обалдеть тут ж гроші. А ну, саме цікаве, напевно, неон, мабуть, дуже дорого стоїть. А ну, давай провіримо. вісімдесят один. Обалдеть. Мадунг якийсь упав. О, як? <laughs> А скільки, почекай, скільки в мене заробляла оця штука? А, Кокофанто заробляє тридцять вісім. Не дуже. Оця байда Вона, типу, лутає по п'ятдесят чотири в секунду. Як я поняв, я просто підбирати почав тупо бистро, поняв? Ой, коротше, режимчик теж досить таки непогано поламаний. Поняв? Ну, що ж поробиш? Що ж поробиш? Золота отака байда є. І скільки оця п'ятдесят чотири, а оця тридцять два. А, ну вона гірша, чуєш, хай стоїть мадунк, пацан. Остальне можна поки що піти продати. Поки що я не бачу, щоб у мене щось було мега жорстке. I want to sell brainrots. Там була золота ця капучино, але я не думаю, що вона прям жорстка якась. Ну, в принципі, диви, який pumpkin здоровий і жорсткий просто. <laughs> Це що таке? Я хотів би побачити його в дії, ти поняв? Ну, типу, як він вообще вале? Бо виглядає він прям солідно, я тобі хочу сказати. У мене є двадцять п'ять тисяч, і я би, напевно, поміняв би, купив би оці пампкіни зараз, повиймав би. Повиймав би strawberry і поставив пампкіни. Бо пампкіни штука жорстка. А ця менша виросла, чуєш, а та така здорова була. Прикол. Як воно працює, коротше, не зовсім то й понятно насправді. А ну почекай, я тільки зараз поняв, що я ж не знаю, як вони працюють. Вони не стріляють, може вони взриваються просто. І я зараз проти... Гроші. Ні, пацан помер якось, чуєш? У них тупо немає анімації атаки. І все. А так вони, типу, працюють все одно. Коротше, це просто якийсь прикол. Вони як працюють, незрозуміло вообще. Оцей пацан дає тридцять чотири доляра мені. Якось маловато, чуєш? Може, в мене ще щось є? Тріпітропа, лірі-лірі. Ну воно все таке собі, типу. Може оцей хоч пацан дає більше, чуєш? п'ятдесят два він дає. Ну слухай. Насправді, да, він дає більше. Хай буде, принаймні поки. І що, в чому я прикола не понімаю? Чого у мене так е, мало, типу, місця на одній доріжці? Чому це так працює? Я думав, що трошки воно інакше. Ну, може, хоч би прокачуватись можна було десь якось. А воно ні, воно не так. Чому? Незрозуміло. Взагалі не зрозуміло, але, напевно, було б дуже-дуже жорстко, теж і прикольно відкрити наступну таку доріжку. Брейнротів в цілому б я фармив би більше, їх би, думаю, виходило би більше, і це, типу, було би прикольно. Заробляв би більше, як мінімум. Бо поки що, ну, сказати, щоб я щось прям жорстке лутаю, то, ну, не особо. І ти поняв. А. Ха. <laughs> Знаєш, що оце за штука? Це ось під цього пацана, поняв? Тут якраз його і немає зверху. Ну, коротше, багане. Режимчик реально баганий. Хоча, типу, ну, в цілому чуть-чуть цікавий. Ну, тако, якась своя, якась, знаєш, така родзинка є. Але проблема в тому, що ти, типу, на оці доріжки будеш довго фармити, поняв? Мене ось, ну, не самі, типу, погані пацани. Ось діамантовий, до речі, лірі штука йде. Але фармлю я прям недостатньо. Оці сто тисяч нафармити, це ще, поняв, Ще от прям та задача. Так, можемо тебе ось поміняти на оцього ганстера. Він заробляє сорок дев'ять, хоч трохи, але більше. Не знаю, до речі, чому цей ганстер заробляє сорок дев'ять, поки цей п'ятдесят два. В чому прикол? Що, як це роб-, ну, як це працює? Голд балеріна є. Як думаєш, вона більше заробляє? А, ну п'ятдесят п'ять, чуєш. Реально більше, хай буде. Діамантовий такий пацан. Ну, я сумніваюсь, що він лутає, типу, прям багато. Да, тридцять дев'ять, це вообще ні про що. Ставлю назад Мадунга, хай поки чилить тут. А ну. Давай ще й сюди запихнемо Мадунга. Він по шістдесят сім лутає. Супер. Діамантовий, отакий пацан появився. Ну, я не думаю, що він якийсь прикольний, прям там. Давай чисто раді подивитися, отако. тридцять сім. То він лабуда. Він, типу, прям повна лабуда. Мені таке не підходить уже. Мені вже треба трошки той во. Серйозніші пацани, поняв? Але, в принципі, отаких серйозніших пацанів ми будемо прокачувати, купляти і оце все розвивати в наступній серії. Звісно, якщо під цією ви накидаєте купу вподобайденів, а також не забудете підписатися на канал. З вами, як завжди, був ваш друзяка Дімич. Всім файного настрою і всім па-па.